Ух ти що! Ого, чувак. Можливо, да. Да, щука, я думаю.
А что это у него? Смотри.
Що, втащив, да?
Да, неплохой.
Гарний? Дві головних умови, що потрібно взимку, щоб ловити судака. Це гарненький судачок. Оце воно.
Класс.
Те, що я вам казав про мініатюрні приманки взимку. Дивіться, це залік. Ми продовжуємо сезон зимових розвідок і сьогодні приїхали розвідувати доволі відоме місце. Риба тут запресована, ну і окрім цього взимку вона ще й клювати нормально не хоче, тому легко нам точно сьогодні не буде. Але якщо чесно, ось ця невідомість, вона мене в першу чергу і підкупає, тому що хочеться приїхати і не на роздачу попасти, а хочеться рибку находити, знайти ключик, знайти до неї певний підхід і все ж таки її вмовити. Цим ми сьогодні і займемось. Сьогодні я взяв з собою лайтовий комплект, і це 922 Crazy Fish Orion LT з тестом 3.14. Довжина вудки 2,80 і як для лайту це прям те, що потрібно. Буду його сьогодні використовувати по вагам десь до 16 грамів плюс приманка. На Оріоні в мене 4000 Daiwa Caldia ST, як завжди останнім часом, і 0,6 по Японії Dual Hardcore Прошка. Зранку ми розпочинаємо з місцевих глибоких ям і є надія впіймати щуку або судака. Тому я зарядив два монтажі різних. Під судака це буде віпо, під щуку це буде ось така рибка в розмірі 2,5 дюйми. Вітрець сьогодні капітальний, з поривами до 15 метрів, тому легко нам сьогодні точно не буде. Ну що, погнали. Розпочинаю з 16 грамів, розпочинаю з судачка. Вудка з тестом до 14, але я спокійно нею кидаю 16 грамів плюс приманка до 3 дюймів. Якщо ми хочемо впіймати судака, то нам прям конче необхідно знайти на ямах білу рибу. Поки що нею і не пахне. А зараз будемо йти і обловлювати кожну доступну дірку і перевіряти її як по судаку, так і по щуці. До обіду ми плануємо присвятити себе по ловлі на глибинах. І тут нас цікавить два типи місць. По-перше, це ближня бровка берегова, і особливо під нею. І другий тип місць – це викид, це глибокі ями. Що там, що там може стояти абсолютно будь-яка риба.
А трошки ж пізніше, після обіду, якщо з кльовом буде не дуже, то, можливо, перелаштуємось навіть в окуня. Ну, а ви, як завжди, тримайте за нас кулачки, підтримуйте канал вподобайками, коментами, тому що взимку в вейдерсах лазити, скажу я вам, це те ще заняття.
Это вот в сентябре мы реально на щуку попали, она весь сентябрь здесь клевала. А вот о!
Опа! Йо-моє! Ти бачив? Ти бачив?
Да, щука, да?
Я не знаю.
Капец.
Не знаю, слухай, покльовки не було. Я думаю, що це судак був. Це судак, він підсів. Він тупо підсів.
Все-таки есть там явно получилось.
Бляха, ще й гарна риба була.
Да, хороший явно.
Фрикціон спрацював. Блін. І гарна риба, 100%. Це прям розмір був. Зараз подивимось по приманці. Да, стягнута приманка у нас. Так. Дивимось, чи є якісь щучі порізи. А їх і близько немає, друзі. Це судак був. Це був судак і дуже гарний. Підібрав і з дна приманку. Я трошечки довше паузу вичікую, і він просто на неї нависає. Ось і першу покльовку вдалося зробити. Дуже шкода, що не вдалося її реалізувати. Бо гарні судаки взимку вони, як правило, саме накривають приманкою. Покльовки ти не відчуваєш. Але це був гарний судак, дуже гарний. Ось по білій рибі пройшовся. Ось вам, до речі, відповідь, чому він тут стоїть. Дуже шкода, тому що другого такого сьогодні може вже і не бути. Але, ну, хоча б рибка є. Є контакт. Чи відпав, слухай. Та ні, наче щось. Ні, блін, мабуть, відпав. Да. На жаль, знову посадка, друзі. Знову судачок, але цей вже був маленький. До речі, ще разів 5 пройшовся по білій рибі. Як я і казав, якщо ми білу знайдемо, то десь поруч точно має бути і судак. Да, точно судак, ось навіть на хвостику судачі коцки залишились. Ну, хоча б покльовки є, тепер треба розловитись. Ух ти що! Ого, чувак.
Ты щука, наверное, да?
Можливо, да. Да, щука, я думаю.
Ну ты даешь, блин.
І покльовка гарна.
Ой-ой-ой, слушай, так там рыба огромная.
Та хрен його знає. Ну, наче по повадкам на щуку схожа була.
Ну давай потихоньку, дружище, давай.
Ну, я не думаю, що вона трофейна, але... Ну, слухай. Аж адреналін трошки включився.
Зверь, блин.
Хоча... Може, це судак підбагрений, блін. Краще вже щука, що була.
Но контакт был, да?
Да, да. І непоганий.
Тому я і думаю, що має бути щукенція. Бо судаки вони зараз, як правило, нависають. Але якщо ти потрапляєш приманкою десь судаку в бочину, він, звісно, дергається і буває імітує покльовку. Да, слухай, дуже, дуже туго йде. То наче щука. Ух ти. Якщо в рот, то непогано має бути. Якщо це щука взагалі. Але щось вона не піднімається, друзі. Щось вона не піднімається. Ого. Ігорьок. Судак.
Сюда прям?
І трошки, да, якось, да, підбагрений судачок.
А,
Під пузо.
не самый маленький.
Під пузо. Да, не самий маленький. Оба! Ну що, розпочинились. Я ж казав, що він тут стоїть. Це вже третій. Від цього дві покльовки були чесними. Хоч він і підсідав. Цього ми трошки підбочинили, підпузячили.
А что это у него? Смотри.
Ну, щось луски немає трошки. Але подивись, який він світлий.
Угу. Желтенький такой, да.
Да, прям як деснянський. Як для Києва. В принципі, непоганий, самочка.
Ну, пиявка стандартная.
Да, судачка повертаємо додому. Такий ще не найменший. Зараз подивимось, чи попливе він. Ну, якщо ні, то в мене є голка. Побіг аж бігом. І так, білу рибу знайдено, і стоїть вона в дуже глибокій ямі, в одній із найглибших в цих місцях. І судачок тут як тут. Як бачите, це вже третій контакт із судаком. Перших два клюнули по-чесному, а от третього ми підбочинили. Зараз ми тут дуже ретельно все будемо обловлювати, тому що взимку, якщо знайшов місце, де стоїть судак, є сенс трошки підзатриматись. Є. Слухай.
Вытворяет.
Блін, та ну що, знову підбагрений чи що? Блін, ну дуже схоже, да.
Похоже, похоже, да.
Та що ж таке, ну? Я ж хочу чесну покльовку заробити. Але круто, що хоча б знайшли, слухай.
Угу, да.
І, напевно, він тут в кількості стоїть. Бачу, вже четвертий контакт за дуже короткий проміжок часу.
Отже, треба з монтажами трошки погратися і з вагами. І з проводками. Коротше, і з всім. <laughs> Дивись, он якийсь човен.
Ага.
Ну, судак, бляха, і, мабуть, знову. Ах, все.
Ну, багренный, да, был.
Відпав і вже недалеко. Ну, плюс-мінус такий самий десь був.
Угу.
Зараз ми зменшимося трохи у вазі і поставлю фіолетового віпу. Ну, бачите, гарний судак. Спершу клюнув саме на нього. Є. Слухай, і знову підсів. Маленький. Маленький, але це судак. Слухайте, це шостий контакт із судаком з точки. Я навіть не розраховував, що він так поклює. Іди сюди. Ось він. Ну да, це, звісно, не те, що б хотілося ловити. Але, друзі, в зимовий період, коли він максимально пасивний, кожна покльовка на вагу золота. Судачка додому, а ми продовжуємо. А хробакотвістери, вони працюють завжди. От що цікаво, судачків тут реально вистачає, їх тут багато, але клюють вони абсолютно різнокаліберні. Перший був судак, ну там прям йоханий бабай був розмір. Мені так здалося, що може навіть в районі півторахи. Ну, прям дуже гарна риба. Потім кілька середніх було підбагрено. І мілкі. Мілкі, до речі, звідти ж. Тобто немає якогось середнього розміру. Він весь тут зосереджений, від малого до великого. Ну, головне, що рибу знайдено. Я, якщо чесно, думав, що знайти його буде важче. А якщо знайдемо, то не в такій кількості. Але поки в нас в ранішній час судачок більш-менш активний, будемо його вмовляти. Підзалипли ми трошки на цій точці, і судачок тут трохи поклював. А зараз вже хвилин 15, як немає жодного контакту, бо коли судак тут був, він нависав, він підкльовував якось, він підбагрювався. А зараз, ну, тупо нуль. І біла риба, до речі, десь містилася. Пішов за нею.
Тому зараз руки в ноги, булки не розслабляємо, йдемо шукати далі. Судачка ми трошки покололи, але щукою навіть і не пахне. Та в принципі і судак далі клювати не хоче. Зранку ми попали в його скупчення, ну і плюс ранкові години. Все це дало ефект. І він трошки поклював.
Подсел. О, да, неплохой.
Що, втащив, да? Гарний? Хорош. Недалеко, да?
Да, недалеко и без поклевки опять просто подсел.
Красавчик.
Ну, он не огромный, наверное. Но такой тяжеленький.
Послухай. Зараз взимку в Києві хоча б щось клювало.
Вот только подсел.
Ага, може і непоганий. Так, я на готові.
<laughs> Хорошо.
Може десь такий, як я підбагрив, ні?
Я не знаю. Да не, вроде и не супер огромный. А, под бороду просто.
А, під бороду, да. Ні, та слухай, головне, що є.
Понятно. Да, да.
Під бороду.
Ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми. <laughs> Вот так вот он и клюет. Тоже без поклевки начал очередной подрыв делать, а оно висит уже.
Зимова класика.
Да. Пока.
Чергова ямка. Знову ж таки, знайшли білу рибу. І біля неї тусується судак. Ігорьок свого зняв, і в мене буквально на наступному закиді також була посадка судака. Тут він тримається трошечки ближче до берега, тому що на викиді в нас така посередня глибина, не дуже велика. А от ближче до ніг є гарна яма. Є. Ти дивись. О, цей по-чесному клюнув. Ось коли він бере в рот або десь під бороду, воно по супротиву одразу відчувається, що риба клюнула по-чесному. Слухайте, головне, що він є. Головне, що він клює. В зимовий період в Києві судака ловити — це прям мега складно. Але щось виходить. А ну піднімайся, злодій. Де ти тут? Ось ти де. Ось він, друзі. Ах ти, і міхур виліз. Так, я одразу за голкою. Судачка приспустили, зараз будемо відпускати. Ось вам знову ж таки дві головних умови. Що потрібно взимку, щоб ловити судака? По-перше, це глибокі ями. І якщо в цих ямах є гарний, різкий, крутий рельєф, то це ще краще. І друга умова – це наявність кормової бази. Якщо перше з другим сходиться, то дуже, дуже вірогідно, що десь поруч буде лазити цей злодій. Судачка додому. Біжи.
Ви тільки подивіться, який сьогодні вітрюган. Це суцільна боротьба із стихією. Ловити супер некомфортно, вітер максимально боковий і сильний. Але що поробиш? Як кажуть, спортсмени мають страждати. 4 покльовки з точки, і судак знову ж таки вимкнувся. Стоїть він сьогодні супер локально і спрацьовує в нас десь одна точка на 5-7, напевно, постановок. Але покльовки не одиничні. Якщо ти рибу знайшов, то з того самого місця можеш бути впевнений, що заробиш другу, третю покльовку і так далі. Зимовий судак в Києві – це прям найвищий пілотаж, дуже важко його ловити, але при певному підході впіймати все ж таки можливо. Зимовий день, він дуже короткий. Зараз вже друга година дня і на риболовлю часу залишається дуже мало. Десь з двох десятків точок, що ми встигли пробігти зранку, спрацювало в нас всього лише дві. На всіх інших точках тупо по нулям, навіть натяку на рибу не було. Ну і оскільки часу в нас вже майже не залишається, на вечорку ми повертаємось туди, де зранку в нас поклювали судачки. Спробуємо доловитись. Ось вона одна з двох кльових ранкових точок, і на риболовлю в нас залишається близько 2 годин. Зараз ми кинемо всі сили, щоб заробити ще хоча б кілька покльовок.
Это жуткая проблема.
Опа! Дивись. А ось і він.
Пробухтала удочка.
Да. Слухай, що саме цікаве, на віпо він не хотів.
Да.
Відреагував на зміну приманки. Слухай, може ще й не найменший.
Да я вижу, неплохой, да.
Да.
Слушай.
Дотягнути б його ще.
С самого выброса, да, я смотрю?
Ну, не з самого, але далеченько. Ну такий він типа не залік, да, ну.
Угу.
Ну.
Громко.
Клюнув, до речі, на таку кислоту, <laughs> можна сказати.
<laughs> Мармеладка.
Да. Підіймайся, друже. Давай, мені тебе дуже не вистачало. Ось він. Такий, да.
Нормально.
А ну візьми, будь ласка.
Давай.
Бо там гачок малесенький, може відпасти в будь-який момент. За бороду. Давай. О! Оце воно.
Ну, кстати, под бороду опять.
Оце воно. А тепер дивіться, друзі, на що він клюнув. Зараз ми його візьмемо.
Ага.
Дякую.
Дивіться, на віпарика вже не хотів. Я змінив приманку, поставив 2-дюймовий грабстер ланкерсітіївський в такому кислотному кольорі. Бачите, підсів ще далеко не найменший. Такий, може, грамчиків 700. Це гарненький судачок. Оце воно.
Класс.
<laughs> Огонь, друзі. Я думаю, я заслужив на ваш лайкос, тому що цю рибку ми вимучували прям дуже довго. Ну що, друзяки, ми його таки вмовили. <laughs> Дуже довго я чекав на цю покльовку. І судачок ще не найменший. Так, це трошки не той розмір, який би хотілося ловити. Але взимку навіть такі судачки в Києві за щастя. Ось вам і зміна приманки спрацювала. А хвилин 10 я прокидував тут віпо, 0 на масу. Тільки поставив двохдюймовий віброхвіст, з якого з другого чи з третього закиду одразу покльовка. Трошечки довше я вичікую паузу після падіння приманки на дно, щоб в нього був час її атакувати, накрити бородою чи прихавати. І це працює. А що цікаво, біла риба кудись поділася з цієї точки, білі тут вже немає, але судачки тут все ж таки стоять. Щось йому тут подобається. Останній закид на цій точці, і зараз перебазуємось на наступну. Бо часу у нас вже майже не залишається. Перша точка в нас вимкнулася, і зробили ми на ній три покльовки, здається. В принципі, можна було б стояти, чекати, поки він підійде. Але оскільки часу у нас вже немає, рухаємось на другу і спробуємо зняти активну рибку там.
Мне еще сначала показалось, что нет ничего.
Хе-хе-хе.
Чувак, там багрелик такой, я уже чувствую.
Забагрив, да?
Да ну ты посмотри, как он идет.
Та хрен його знає.
Чувак, там гарантированный багрелик.
Давай його все одно сюди.
Да, я пытаюсь.
<laughs> Батя, я стараюсь.
Он просто как пропеллер вертолета шпарит.
<laughs> І в мене тільки що посадка була.
Да, я видел.
Але прям одразу відпав.
Делся ж.
Я навіть не встиг зрозуміти, що там був за розмір.
Да ё-моё, вылазь. Может, еще и неплохой.
Давай, давай краще не багреліки.
Ну, <laughs> да не, ну, я тебе говорю, Тёма, по всему похоже, что оно.
А мені навпаки.
Не знаю, это будет большое удивление.
А ну, підводь. А я тобі про що?
Ёлки-палки!
А я тобі, бляха, про що?
А оце вже залік.
Ни хрена себе.
А оце вже кіло. Дивись, і в шахту. Що саме цікаве?
Тёма, а шел я тебе говорю, такое ощущение было, что вот так идет.
Ні, я тобі одразу казав, ніфіга. <laughs> Чувак, я тебе вітаю.
Ну, это... <laughs> Это хорошая традиция, когда я ловлю зачетного судака под конец рыбалки.
Красава, ну просто красава.
<laughs>
Я свого судачка вмовив на двохдюймовий віброхвіст. А от Ігорьок. Бляха, як би його ще дістати, щоб не травмувати. О!
О, идеально.
Дивіться. 2,2 дюйми. 2,2 дюйми п'яточка маленька. Ось такі справи. Те, що я вам казав про мініатюрні приманки взимку. Дивіться, це залік. Це кілоха. І як можна бути таким гівноїдом?
Да ну отвали, ну блин, должно же быть какое-то воздаяние за все сегодняшнее мучение. <laughs> Я не знаю почему, но реально, вот которую рыбалку, ну не идет у меня. Но зато влетает такой бонус под конец. Ну получается, да, говноед. Получается так.
Це вже не перший раз.
<laughs> Ну, добрая традиция уже, да, <laughs> под звоночек, под флажочек, как у спортсмена говорят, в дополнительное <laughs> время. Остается рыбачить реально минут 15, как любит говорить Артем. Может быть, он там не один, поэтому быстро отпускаем и фигачим дальше.
Побіг. Бачите, є тут гарні риби, є тут гарні судаки. Вони не завжди тут знаходяться, вони по цим ямам курсують. Але якщо опинитися в правильний час в правильному місці, то впіймати їх цілком вірогідно. Особливо зранку і ввечері. Зранку в мене ви бачили, який судак сьогодні сів. Ну, там прям махіна була. І Ігорьок на вечорці вмовив кілошку. Ну це вже результат. Слухайте, це вже офігенний результат, як для зими, я вважаю. Просто бомба. Маленькі приманки. Маленькі приманки. Перед риболовлею ми збирались, було ще темно, а збираємось додому і вже темно. Це прям стало доброю традицією. І так, друзі, що б хотілося сказати. Останніх кілька тижнів спостерігаю за багатьма блогерами, тому що цікаво, в кого які результати по такому поганому кльову. І скажу вам, що все дуже погано. Одна, дві, ну якщо пощастить, люди заробляють 3-4 покльовки за цілий день. В нас їх сьогодні було аж під два десятки. От кажу і навіть сам до кінця в це не вірю. Всі покльовки в кадр однозначно не попадуть, тому що в більшості своїй судак просто підсідав на лежачу на дні приманку і одразу відвалювався. Нічого цікавого. Ну, а моментами там була присутня навіть нецензурна лексика. Але то діло таке. На цьому буду з вами прощатися. Обов'язково підтримайте мої старання вашими вподобайками жирнючими. Підпишіться на канал, залиште будь-який коментар. Побачимось!